Заступникам, хто тут присутній.
Державний службовець – це особлива професія, представник якої володіє з одного боку широкими повноваженнями, а з іншого несе подвійну відповідальність за стан справ у суспільстві. Це нелегка праця, яка потребує самовідданості, бажання служити людям, наголосили виступаючи на святі. Проте нині ця подвійна відповідальність оцінюється державою невисоко, зарплати низькі, а тому і кадрові проблеми виникають.
Проблема з якісними кадрами є, і перш за все тому, що сьогодні, на жаль, це низькооплачувана робота. І тому часто високопрофесійні працівники не йдуть на ці посади. Не так багато в нас і бажаючих високопрофесійних працівників працювати на державній службі лише тому, що сьогодні не оплачується на, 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 на рівні зарплати.
Представників особливої професії вітав і голова обласної ради Йосип Запаловський. Державний службовець з тридцятирічним стажем з власного досвіду знає, що робота ця нелегка, але потрібна.
Це непроста і нелегка служба. Служба на державу. Вона вимагає багато здоров'я, досвіду. А це в державних службовців повинно бути перш за все.
Тому, вітаючи вас, я ще від себе бажаю всім вам міцного здоров'я, благополуччя. Зрозуміло, що розпочалася і розпочнеться зараз пора відпусток, щоб кожен відпочив з сім'єю, набрався сил, тому що плани надзвичайно грандіозні, ті, які ставлять перед нами голова Житомирської обласної адміністрації, сесія і голова обласної ради.
За активну професійну діяльність та ентузіазм в роботі найкращих державних службовців нагородили грамотами та подяками облдержадміністрації, обласної ради та управління державної служби. Підбили підсумки щорічного професійного конкурсу, за яким першість зайняла Коростишівська райдержадміністрація та головне управління юстиції в області.
Селищними головами.